Е, Ну, наша компанія вже на ринку давно, більше п'ятнадцяти років. Ми дізналися про те, що е, держава зараз надає допомогу у вигляді «Є робота», тобто гранти для е, товариств, компаній, інших форм організаційних робот, для того, щоб люди змогли можливість під час воєнного стану якось покращити або з нуля розпочати свою роботу. Тому, коли ми узнали про, про умови, а узнали ми це від працівників центру зайнятості, всі деталі дуже якісно, швидко, грамотно, наводячи всі приклади, а інколи дуже були потужні консультації, нам надав саме центр зайнятості. Коли нам надали ці гроші, вони були направлені саме в розвиток нашого уже давно сталого виробництва, тим більше під час воєнного стану, так як замовлень стало менше, матеріалів стало менше, можливості закупити із-за того, що багато наших постачальників були просто розбомблені, а це схід, північ України. Ось, тому прийшлося налагоджувати нові контакти. Навіть ми виходили за кордон, шукали там постачальників матеріалів. Ми більше співпрацюємо з такими країнами, як Румунія, Молдова, ну і наші західні регіони, такі як Закарпаття. Звичайно, однією з умов надання цих грошей було працевлаштування, в залежності від суми. Так як нам надали певну суму, а саме двісті п'ятдесят тисяч, то умова була працевлаштувати двох працівників. Одна з умов, чому ми ще взяли ці гроші, ми дуже сильно наповняємо свою складську базу.
Тобто, якщо людина хоче працювати, вона може заробити. Мотивація – це коли ти можеш продавати, тобі подобається робота, тобі подобається працювати на робо-, на роботі, ти зранку встаєш і хочеш приїхати на роботу, це сама головна мотивація.
Рами, накладки зовнішні, внутрішні, стеклопакети, ну, все, фурнітура. Збираємо двері, встановлюємо фурнітуру, замки, перевіряємо, все перевіряємо. Необхідно буде, як буде перемога, і більше будуть, люди вернуться, і треба робочі місця, і щоб були, і люди будуть працювати, економіка буде рости, і все буде у нас добре в Україні. От, я думаю.
Що відкрилися, що це таке? Це, це не сухі цифри, це нові пекарні, це кав'ярні, це аптеки. Крім того, грантові кошти у нас спрямовані на відкриття медичних косметологічних закладів. Також на Буковині буде розширюватися швейне виробництво, декілька потужних буковинських виробників, швейників скористалися такою програмою, і там, де є декілька ФОПів, вони в колаборації брали декілька таких грантів, і це були вже більш суттєві суми, ніж двісті п'ятдесят тисяч, про які ми зараз говоримо, чи сто п'ятдесят тисяч. Також на Буковині буде розширюватися Послуги з ла- з ла- з ландшафтного дизайну, топографо-геодезичні послуги, виробництво жіночих сумок та виробів для військових, проєктування та виготовлення сходів, виробництво меблів, пастили, сухофруктів. Це, ну, складно все перелічити.
Ощадбанк на початковому етапі так здійснює верифікацію, ідентифікацію грантоотримувача. Тобто він перевіряє ділову репутацію, позитивну історію, кредитну історію. Так, особливим фактором для отримання гранту є відсутність податкових боргів. Звичайно, Ощадний банк виступає посередником, тобто виступає банком, за рахунок якого здійснюється зарахування коштів грантоотримувачу.